Доброго раночку, мої любі! Ви, напевно, любите дивитись з батьками на зіркове небо. А хотіли би ви помандрувати до далеких зірок та місяця? Давайте сьогодні вирушимо у незвичайну подорож високо до зірок. Як ви гадаєте, як можна туди потрапити? До зірок можна потрапити на спеціальному транспорті, який називається ракета. А ще нам потрібно одягти спеціальний костюм. Першими в космос полетіли собаки. Це білка і стрілка, а вже потім полетіли люди. Ну що, ви готові? 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Дивіться, ми вже вище неба, а ось ми вже і в космосі. Як тут гарно! А ви знаєте, що таке космос? Космос можна назвати зоряною країною. Це місце, де знаходяться зорі, місяць та інші планети. Там дуже холодно і темно. А планети – це величезні кулі. На одній такій планеті і живемо ми з вами. Ось вона і називається вона Земля. Вона кругла, схожа на великий м'яч. Наша планета дуже велика. Подивіться, сині плями – це море, ріки, моря, океани. Зелені плями – це ліса та луги. Коричневі – це гори. А це невелика куля біля нашої землі – це місяць. Він також круглий і набагато менший за землю. Ось ми до нього і підлітаємо. А тепер літимо до сонця, але близько ми не можемо підлетіти, бо воно дуже гаряче, і ми можемо з вами, дітки, згоріти. Летимо далі і бачимо інші планети. Вони круглі і всі крутяться біля сонця. Вони набагато менші за сонце. У кожній планеті є назви, з якими вас я познайомлю пізніше. Вони мають різний колір – жовті, зелені, червоні, коричневі.
Синє. Але наша планета особлива, тому що на ній живуть люди, рослини, тварини, є вода, а на інших нічого немає. Ну що, дітки, вам сподобалось у космосі? Але треба повертатися додому. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! От і все. Ми прилетіли на нашу землю. Вона у нас, дітки, найкраща. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!